Добрий день, любі друзі! Буду висівати ранню капусту і пекінку. Ранньої капусти я взяла вісім десятків насінин і пекінки двадцять. Моїй сім'ї вистачить. Висіваю на осіннє вирощування після огірків, які у мене зараз в теплиці. Поки огірочки відійдуть, капусточка підросте. Поливаю земельку, потім розкладаю насіння. Взяла голландське насіння, беру швидкого вирощування, сорок шість днів, шістдесят днів. Повинно встигнути. В тому році все встигло. Пізню капусту я ніколи не висаджую із-за білокрилок, їх тоді повен двір. Розкладаю я насіннячко в стаканчики. Пригортаю земелькою і ставлю на полочки, прикриваючи плівкою, щоб зігрілось і швидше зайшло. А це вже у нас такий виноград. Наливається кодряночка, наливається ландиш. Він тільки другий рік, як прививка привита. Це Аркадія. Це знов кодряночка. Тут невелика нагрузка. Чомусь він погано відцвівся і запилився. Ну нічого, щось буде, щось вийде. Це Лора. Лора у нас дуже урожайний сорт. Подобається мені. Лори в нас багато. Тут два куща і два на тій стороні є. Синенький це презент, теж непоганий сорт. Він ніколи не горошить.
Гарні, красиві грона. Набирає забарвлення. Тут ландиш теж непоганий. Це Юпітер. З другої сторони вже пішов Юпітер. Гарна нагрузка на ньому. В цьому році дуже він гарно відцвівся, запилився. Дюжина будемо викидати, вона горошить. Це знову Лора. Це подарунок Запоріжжю, Аркадія. Подарунок Запоріжжю теж будемо викидати, щось він не дуже в нас хоче рости. Прогорошив, захворів, від кліща не можемо літо позбутися. Це у нас кишмиш лучистий. Атоса теж будемо викидати, не дуже він подобається, горошить кожен рік, хлорозить. Це Велес. Кишмиш Велес, дуже великі грона, починає достигати. Нагрузка велика, хоч ми дуже багато видалили, видаляли по півгрони. Це Дубівський. Дубівський теж будемо викидати кущ, щось посадимо друге, тому що він кожен рік по три, чотири, п'ять грон більше не хоче давати. Це ландиш, гарна нагрузочка. Це знов Лора. Лора прищепнута до Лідії. Красиві грона, смачний, великі ягоди. Це буфало. Ще не закрашується, винний сорт. Він буде пізніше. Це кодрянка. Кодрянка кожен рік вона трішки горошить. Ну, бували роки і краще. Це Дубівський з другої сторони. Шпалера двохплоскосна. Кодряночка теж набирає колір, але смачний виноград. До побачення, до скорої зустрічі!